Була у бабусі онука Марина. Привезла їй з міста новенький смартфон. Бабусю, тепер ти сучасна людина. Хочеш викидай свій старий телефон. Спочатку розгублено бабця дивилась і тицяла пальцем в новенький екран. Та згодом втягнулась, потроху навчилась, припхала на кухню старенький диван. І, сівши зручненько, весь день лайки слала, картинки, сердечка і коментарі. Бувало, й не їла, бувало, й не спала, у чатах сиділа всю ніч до зорі. Картопля некопана тихо журилась. Щасливий бур'ян геть забив буряки. А бабця усе в телефона дивилась. Геть не про город були в неї думки. Капуста гукає: ну де ж ти, рідненька? Ми з морквою хочемо трохи води. Не чує й не бачить нічого старенька, шле рілси подружкам в далекі світи. Та трапилась якось у бабці пригода. Завис телефон, і екран почорнів. Попленталась бабця до свого городу, а там ціле поле рясних бур'янів. Допоки полола, допоки торвала, сапала і вилила море води, не раз гострим словом онуку згадала і той телефон, що довів до біди. Копає картоплю та й думку гадає. Звичайно, смартфон то захоплива гра. У світ віртуальний веде, затягає, але й без городу не буде добра.